В нашому селі війна залишила теж свій кривавий слід. Загинув в Іловайському котлі 29 серпня 2014 року наш земляк, мій учень Чижов Юрій. Все село зійшлося для того, щоб попрощатися із молодим, гарним, хорошим, як людина, хлопцем. І ось тоді, йшовши за похоронною процесією і чуючи крики матері, в мене народився вірш, який називається «Народила мати сина». У моїй пам'яті, як у фільмі, пройшли події, коли Люба, мама Юри, народила сина, коли вона його ростила, пестила, голубила, відправляла в дитячий садочок, а потім до школи водила, а потім він уже сам ходив до школи. І я пам'ятаю, як він відповідав на уроках дуже гарно, був хорошим, добрим, чуйним, товариським хлопцем. І ось цього чудового хлопця не стало. Хто відповість за сльози матері? Навіщо це все? Ось так, від болю в серці, від сліз, які навертаються на очі, і народжуються такі вірші, як «Народила мати сина». Народила мати сина, грудьми годувала, з материнським молоком наснагу давала. Народила мати сина, ніжно обіймала, обіймаючи хлопчині, пісеньку співала. Ой, рости ж ти, мій синочку, будь сильним, як море, а ці очі барвіночки та й не знають горя. Виростай же, мій синочку, щасливим, багатим, щоб любили тебе люди, як мама і тато. Роки швидко пролетіли, син дорослий легінь, розкрив крила свої білі, полетів, мов лебідь. Як постукала війнонька, мамине віконце затулила хмаринонька матусине сонце. Батьківщину захищати пішов її син, рідну неньку захищати, син в сім'ї один.
Ой, прокляті ж воріженьки, досить вам стріляти. Здригається земля ненька, годі її рвати. Впав солдат, розкривши руки, мов пташині крила. Хотів встати він крізь муки, та немає сили. Обійняв стиглу пшеницю, мов матусю милу, а молода його кровиця пшеницю зросила. Впали роси юнакові на блакитні очі, мов підняти з того світу вони його хочуть. Ой, прокляті ж воріженьки, в грудях ваших злість, скільки ж виплакали неньки за синами сліз, чи немає в ваших грудях ні серця, ні Бога, та розплата скоро буде, у пекло дорога. На полях, политих кров'ю, забуяють трави. Вірю, скоро мир настане у нашій державі. Народила мати сина, грудьми годувала, що загине син героєм, вона і не знала. Так, жили ми під мирним небом, по-різному в житті було. Війна нежданна чорним круком постукала нам у вікно. Не снідавши, не попрощавшись, швидко зібравшись в одну мить, пішов юнак донецьким шляхом нашу Вкраїну боронить. Дозволь тебе, мій незнайомцю, своїм синочком називать, бо для усіх нас ти як сонце, як з неба Божа благодать. Вклоняюсь низько твоїй мамі, вона життя тобі дала, а Мати Божа нехай завжди тебе від куль оберіга. Прости, синочку, що не можу я напоїть і накормить, і твоє тіло теж не можу від куль ворожих захистить. Молитва з вуст моїх лунає, вона сильніша над усе. Нехай Господь тебе спасає і Матір Божа береже. Синочку, швидше повертайся, тебе чекає весь народ, а благодать нехай Господня веде тебе до перемог. Що в мене пропав зять і що моя внучка дуже жде його, не може дождатися, і діти також. Присвячується матерям, сини яких пропали безвісти.
Де ти, мій сину? Озовися, давно вже не дзвонив мені. Прошу у Бога, хоч приснися, поговорімо у вісні. Скажу тобі, сину рідненький, ти найдорожчий у житті, як кволий птах моє серденько конає, плаче в самоті. До тебе хмарою полину, тихим дощем до ніг впаду, омию рану в жарку днину, коли тебе, сину, знайду. Ось зараз моїй сім'ї, моєї онуки чоловік пішов воювати на фронт. Він військовий. І числа 16 червня з ним зв'язок обірвався. Він перестав дзвонити жінці, моїй онуці, дітям. І з тих пір ми нічого не знаємо про нього. Зверталися скрізь і в міжнародні організації, і в нашій організації. Так хочеться знати, живий він чи ні. Дуже хочеться знати. Ми віримо в те, що він живий. І ми його дуже чекаємо. Так, як чекають своїх синів матері, як чекають своїх чоловіків жінки, як чекають своїх батьків діти. І я вірю в те, що перемога буде. І ми обов'язково її діждемося. Я вірю, ти живий, і я чекаю. Скажу я знов і знов, тебе кохаю. Ти тільки з усіх сил тримайся, до мене і до діток повертайся. Вони ростуть, як квіти наші діти, і нам з тобою вдвох за них радіти. Донька навчилась трохи вже читати, а син майструє все, що встиг зламати. Без тебе, любий, тяжко їм зростати. Щодня чекають наші діти тата. Я знов тобі пишу, сумую. Знаю, що ти мої слова відчуєш. Дай вісточку, що ти живий, мій любий. З надією чекати тебе буду. Зорею ясною у небі засвітися, рясним дощем до ніг моїх спустися, чи білим лебедем злети у небо, і я полину, полечу до тебе. Спущуся ангелом до тебе, підставлю крила, щоб не впав. Усім святим молюсь і небу, щоб ти, мій сину, вистояв. Вночі попрошу тихий вітер, щоб він тебе заколисав, бо ти, мій рідний, притомився, мабуть, давно уже й не спав. Не шелести суха травиця, пташина в небі, не співай, нехай хороший сон насниться. Спи, сину мій, відпочивай.
Я вранці встану на порозі, коли ще сонце не зійде. Десь там, далеко по дорозі, чи ж не синок додому йде? Чому я вірші не пишу? Та просто слів не вистачає. Про біль словами не скажу. Душа болить, душа страждає. Вже зранена моя Вкраїна, як та калина похилилась, щоб вистояла, не зломилась, дорослі діти всі молились. Ей ви, могутні всього світу, ви бачили в Дніпрі завали, з-під них між полум'ям і димом люди про поміч нас благали. А у садочку янголята, яких із вікон всі спасали, свої обгорілі рученята до нас, дорослих, простягали. Вже море сліз і ріки крові, і біль скував наші серця. Пошли нам, Господи, терпіння, щоб вистояти до кінця. Благаю, закрийте небо, дайте зброю, і Бог віддячить вам за це. Проклятий звір тоді не встоїть, в свою барлогу заповзе. Вірю, настане мир, моя Вкраїна синім барвінком зацвіте, і в переможнім нашім небі сонце з веселкою зійде. Якщо вірити людям, які пережили Велику Вітчизняну війну, то ця війна надзвичайно жорстока. Ця війна терористів, де у тих, я не знаю навіть, як їх назвати, це не люди, які прийшли із мечем, як кажуть, на нашу територію, на нашу країну, і вбивають, і гвалтують. І не дивлячись на дітей, на пожилих людей, вони знущаються над ними. То це дві великі різниці. Та війна не була такою жорстокою. Німці, да, вони вводили свої якісь права, якісь були там робота якась була у німців, вони давали роботу людям, щоб вони працювали на них. Але серед і німців навіть були такі, що могли поділитися тарілкою супу, приносили ось бабусі, моїй бабусі, в якої було багато дітей. Хоча серед них були і жорстокі, і були випадки такі, що вони могли навіть розстріляти людину, яка перечила їй в чомусь. А ця війна, вона, коли наближалася до нас, до околиць Вознесенська. Це було дуже страшно. В моєму будинку було 9 чоловік. Це була я з чоловіком і мої діти, мої онуки і дівчинка з Маріуполя. Вони жили у мене протягом десь 3 неділь. Ми всі переховувались, коли чули звуки вибухів, коли чули рух техніки важкої, було чутно до нас. Ми переховувались всі у підвалі. Боялися за дітей, за онуків. Це страшно, це дуже страшно. Це такий великий біль, який важко загасити чимось, який важко затушити цей біль. Мені здається, він буде протягом багатьох віків, багатьох поколінь в нас, в наших дітей, у наших онуків, наших правнуків, які коли чують вибухи, тікають, ховаються. Це дуже страшно дивитися на дитячі перелякані очі, на їх тремтячі ручки. Ти не знаєш, як їм допомогти, заспокоюєш, але так хочеться, щоб швидше настав мир. Так хочеться, щоб звільнили нашу Україну від цієї нечисті і щоб назавжди забути про цю війну, про ці вибухи. Героям слава! Всім українським людям слава! Адже кожен із них, кожен абсолютно допомагає для того, щоб швидше настала наша перемога. І я теж була волонтеркою, недовго, але була. Я ходила і готувала їжу військовим. Займалась випічкою, <laughs> випікала різні домашні випічки. І була щаслива від того, що я можу теж якийсь свій вклад внести у волонтерство. А зараз дай Боже діждатись нам перемоги. Слава Україні! Слава нашим воїнам, захисникам, слава всьому народу України і слава нашому президенту, який так хоче, щоб швидше закінчилась війна, який домагається того, щоб вона, перемога була якнайшвидше.